У марафоні час новин для вас працюють журналісти ICTV та СТБ. Мої вітання. Російська армія вбила жителя Херсона у Дніпровському районі через ворожий артилерійський обстріл. Поранення несумісні з життям дістав чоловік. Наразі відповідні служби встановлюють особу загиблого. Нагадаю, близько 12-ї години росіяни накрили вогнем Дніпровський та корабельний райони Херсона. Три жінки та чоловік поранені. Українські розробники дронів працюють над новими можливостями. Інтенсивність війни демонструє, як важливо забезпечити сили оборони ефективними БПЛА. Російські війська відтягують свої стратегічні об'єкти і техніку подалі на 35-40 кілометрів. Дотягнутися до них вкрай складно, тому нині і необхідно збільшити дальність польоту та підвищити навантаження. Саме для цього команда Brave One влаштувала челендж для розробників. 15 виробників випробовували польоти на 40 та більше кілометрів, а це вже має. Стати нормою на полі бою Із тестування повернулася наша Христина Величанська. Вони з'їхали сюди із різних областей країни, аби представити одні із найважливіших у нинішній війні. Експонати це імпровізована виставка виробників дронів. Ми займаємося виробництвом дронів. Обладнання яке пов'язано з дронами це наземні станції, станції керування, ретранслятори, носії ретрансляторів, бомбери. То тобто, вибухівка, боєприпаси, то тобто, все, весь комплекс послуг, який пов'язаний з дроном. Віталій показує сучасні рішення його команди: дрон носій ретранслятора для забезпечення сигналу а відповідно якісного виконання бойового завдання на великих відстанях. Ретранслятор з носієм на базі 10-дюймового дрона. Він дешевий, стабільний, повітрясі 42 хвилини. Виставлені на акамуляторів, команда Олександра займається особливо великими дронами і показує нам їхню багатофункціональну платформу. Багатофункціональність її заключається в тому, що на базі цього коптера може бути реалізований. Дрон камікадзе, дрон-бомбер. Тобто це квадрокоптер для доставки дрона камікадзе. Таке рішення дозволяє збільшити дальність польоту вдвічі. Половину шляху, тобто 15-20 кілометрів, летить великий дрон. Далі він скидає маленький і той продовжує свій шлях до цілі. Ми пристосовуємося до нових умов, що ну які нам кажуть військові, з якими ми спілкуємося, що все важче і важче знаходити цілі в доступності звичайних дронів камікадзе, що основні цілі відтягнуті далі на 35-45 кілометрів, і для цього необхідні якісь нові нестандартні комбіновані рішення. Та не найбільше уваги до ось цієї розробки? Це зенітний дрон, спроєктований для ураження шахедів. Має бути обтікаємі, щоб він розвивав швидкість. Ну, конкретно цей дрон розвиває швидкість до 350 км на годину. Наразі шахеди літають десь 250. Цей дрон на фінальних етапах тестування справжніх шахедів він ще не збивав. Втім, розробники роблять усе, аби здійснити свій задум. Чимало комплектуючих виробляють самостійно. Тут кілька камер, зокрема, і тепловізійна, щоб бачити ціль вночі. Може піднятися на висоту до 4 кілометрів. І якщо все вийде, то це реальний засіб боротьби з сотнями шахедів, які за одну атаку запускають росіяни. Якщо ми кажемо про вартість такої одиниці в районі 4 тисяч доларів, якщо ми кажемо про вартість шахеда, ну це цифри, які не ми не можемо порівнювати. Там шахи це сотні тисяч. Утім, сьогодні ця команда приїхала для іншого випробування. Демонструвати один із своїх виробів – 16-дюймовий бомбер. Адже цей захід реальне випробування нових можливостей дронів. фпв бомбери з вантажем у 5 кілограмів мають пролетіти на відстань до 15 кілометрів. Дрони камікадзе мають показати, як із кілограмом ваги дістануться до точки ураження за 40 кілометрів. Бо саме з таким запитом найчастіше звертаються військові. Ми не тестуємо сьогодні зв'язок. Ми не залучаємося дерев, тому що ключова задача це протестувати фізичну можливість дрона, занести корисне відповідне корисне навантаження на відповідну відстань. І це за нестабільних погодних умов. Сильний вітер, час від часу починається дощ. Втім, це не лише перевірка власної ефективності. Результати тестових польотів підштовхнуть виробників до вдосконалення дронів. Крім того, це можливість показати розробки представникам сил оборони. Це чудовий інструмент того, щоб познайомити виробника з військовим, де він одразу може побачити на практиці в полігонних умовах, як працює той чи інший виріб. Дуже багато підрозділів, умовно кажучи, ведуть полювання на ефективні. Засоби, бо вони допомагають їм виконувати їхні задачі. Скільки команд із 15 заявлених виконали завдання? Організатори не кажуть. Утім натякають дрони. Переможці вже невдовзі працюватимуть по ворогу на полі бою. Христина Величанська, Максим Костенко, факти сітіві, марафон. Єдині новини. Переносна реактивна пускова установка Партизан це зменшена копія РСЗВ ГРАД, радянська розробка, яку успішно використовують у сучасній війні. Партизан встановлений на кузов пікапа, тож бійці 110-ї бригади територіальної оборони можуть швидко виїхати на позиції, відпрацювати по росіянах і так само швидко повернутися назад. Як працюють хлопці у сюжеті телерадіостудії Міноборони України «Бриз». Військові 110-ї бригади тероборони готують до пострілу переносну реактивну пускову установку партизан. Її ще називають мініград, бо це дійсно зменшена копія РСЗВ град із чотирма пусковими напрямними. Розрахунок складає три чоловіка: це навідник, обчислювач, який працює за допомогою програми проповіда. Ми виїжджаємо, відміряємось, визначаємо вогневу позицію. У нас є ціль, определяємо координати, виставляємо по нулям, надають дирекційний кут. Ми наводимось і по команді призводимо постріл. Чотири снаряди можемо, якщо коректировка не потрібна. Якщо потрібна коректировка, стріляємо по одному заряду. Партизан розробляли в радянському союзі спеціально для В'єтнаму. Основна перевага системи її висока мобільність. Вона може під'їхати у будь-яку точку, куди потрібно. Грязь, болото, ну куди угодно. Площа ураження. Звісно, більше ніж площа ураження від любого другого там стрілкового озброєння. Крім того, ми стріляємо з фугасними снарядами. Якщо ракета справна, то проблем з використанням установки кажуть військові. Немає є такий мінус. Коли коли ракета ну прес не сход, скажімо так. Військові здійснюють постріл. Навідник Олексій каже: кожен успішний постріл для них це особиста перемога, бо це означає, що вдалося зупинити дії ворога. Ну це моя земля. У мене здесь родина. Я тут родився на цій землі. Ну я сам Запоріжжя. Яка ще може бути мотивація, коли мою землю топче якийсь там у нас у хлопців, усі здесь найголовніша мотивація вигнати цих уродів з нашої землі. І все? За матеріалами телерадіостудії Міноборони Бриз Ольга Читайло та Ілона Коваль, факт, СІТІВІ. Єдині новини. Служити в передових бригадах сухопутних військ за спеціальністю, а головне за бажанням. У Дніпрі відкрили рекрутинговий центр, який супроводжує охочих стати на захист нашої країни. Тут гарантують повноцінну підтримку, а ще можливість обрати бригаду та напрямок служби. Нині розповідають військові потреба в людях велика. Без тебе навіть тиша інша. Ти для нас не був. Ти є Україна дім. Сорокові окремій артилерійській бригаді нещодавно виповнилося 10 років. Військовослужбовці нині тримають куп'янській і лиманські напрямки. На початку повномасштабного російського вторгнення обороняли Харків. Зараз наша бригада шукає медиків, навідників, операторів, номерів обслуги та водіїв. По особливо водіїв, щоб доставити техніку, щоб доставити людей на позиції, від потім відвести людей з позиції. Сухопутні війська збройних сил України відкрили у Дніпрі рекрутинговий центр. Тут можна дізнатися про особливості служби, а також із понад сотні бригад обрати до якої приєднатися на цьому джостіку. літають, на цьому пульту. Літають бойові пілоти. Тобто ж тут все як і на бойових, тільки комп'ютерна гра з часом. Ти просто звикаєш у центрі гарантують повний супровід на всіх етапах. Це вибір посади, вибір підрозділу це також проходження психологічного відбору і проходження військово-лікарської комісії. Ми долучаємо усіх охочих на військову службу як по контракту, так і по мобілізації. Ми тестируємо людей прямо тут. У нас є планшет з програмою, де є тести адаптивність, стресостійкість, ну, різні тести. Е до відбору кандидатів люди обирають рекрутінг, тому що це добровільне долучення до армії і. Ми можемо їм допомогти обрати підрозділ, посаду. А ось бригада, де служить Оксана, нині боронить Новопавлівський напрямок. Військова каже, тут потрібні люди різних спеціальностей, а головне мотивовані бійці. У Нас є і піхотні посади, є і посади в безпілотних системах. У Нас дуже хороший батальйон, який показує високу результативність. І артилерійські підрозділи, танкові підрозділи, які постійно потребують кваліфікованих спеціалістів. Аналогічні стаціонарні пункти. Рекрутингу вже працюють у столиці, а також у Львові та Харкові на черзі відкриття центру в Одесі. Христина Вангеля Оскайте Денис Сінегінфакта Сітів. Єдині новини.